І так, прямий ефір. Е, Ми зараз наблюдаємо, як презид... е, президенти, коротше, Арбузної імперії тиквеної ссоряться. Вони казали, що будуть мирні переговори, а на самом деле ні. І їх і щось їхні всі охоронці пішли. О, господи, що вони з собою роблять? Навіщо вони це роблять, о господи? О, господи, як іще тиквяний король живий президент. Що він робить? Ой, він вдарив по черві т- м, арбузного. Вони ся б'ють. О, господи. Ну, поки що оранжевий май цілий президент тиквяної імперії. Поки що все нормально. Арбузний щось, арбузник щось тут ходить. Нет, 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 він видав зараз верчі стулі. Сяйно. Хух, він промазав. Слава Богу. Так. О, що то було ж тепер, господи? Никайте, він нападать. Так, никайте, дав їм.
Ні, то не то не прийде.
Він опять мерчив столі. Ніч не було. О, господи, в нього відвалилася голова. Зелений його вбив, визиваємо медпункт скоро заарештувати то. Він уходить, президент, віддав скоро напишне війна. І це був, коротше, це такі сильні такі новості тепер. Коротше, і всім пока, це був я, Мішик. О, господи, я видав, буду, мені це треба буде готувати від війни. Блін.